Згідно з діаграмою, що просочилася від Darkmont, стали відомі межі потужності процесора Intel Arrow Lake-S для настільних П К. Цей конкретний зразок оснащений вісьмома P-ядрами на базі Lion Cove та шістнадцятьма I-ядрами на основі нової архітектури Crestmont, всього двадцять чотири ядра, тридцять два потоки. Така сама конфігурація, що й у поточних флагманів Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K та Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. У таблиці вказано базову потужність сто двадцять п'ять ват, яка є стандартом для розблокованих процесорів Intel. Всі чіпи Unlocked K мають рейтинг P L один сто двадцять п'ять ват, а цей конкретний чіп має рейтинг P L два сто сімдесят сім ват. Рейтинг P L два набагато нижчий, ніж у Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K, номінальна потужність якого двісті п'ятдесят три вати. Спостерігається зниження потужності на сімдесят шість ват для P L два, те саме і з обмеженням потужності P L чотири, що становить триста тридцять три вати. У Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K обмеження P L чотири становить чотириста двадцять ват, тому очікується зниження потужності на вісімдесят сім ват. Тепер всі ці обмеження потужності можуть бути характерні тільки для ранніх інженерних зразків. Але якщо вони увійдуть у остаточну конструкцію, це означатиме, що процесори Arrow Lake-S для настільних П К можуть виявитися дуже ефективними порівняно з C P U тринадцятого і чотирнадцятого поколінь, які використовують вузол Intel сім. Відомо, що процесори Arrow Lake-S для настільних П К будуть використовувати новий технологічний вузол двадцять А, що забезпечить їм значне підвищення ефективності. Майбутні процесори перейдуть на роз'єм L G A вісімнадцять п'ятдесят один на материнських платах серії вісімсот. Нові процесори Raptor Lake Refresh тепер можна побачити у списку на продаж в іспанських та японських роздрібних точках, які демонструють велику націнку порівняно з існуючими C P U тринадцятого покоління. Іспанський ретейлер Coolmod представив чотири із шести процесорів чотирнадцятого покоління, включаючи процесор Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K топ-класу. Якщо розглядати окремі ціни, то новий флагман продається за колосальні сімсот дев'яносто дев'ять євро, а Core i п'ять чотирнадцять шістсот K має цінник чотириста двадцять дев'ять євро. Обидві моделі були виставлені на продаж за набагато вищими цінами, ніж їхні попередники. Зокрема, Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F продається на тридцять два відсотки дорожче, ніж тринадцять дев'ятсот K F. Core i п'ять тринадцять шістсот K продається за ціною на двадцять шість відсотків вищу, ніж у попередника. Також процесори Intel чотирнадцятого покоління з'явилися на японському ринку, де представлено п'ять різних моделей. Тут ціна флагманського процесора Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K становить вісімсот вісімдесят три долари, що трохи вище, ніж в інших регіонах. Процесори середнього рівня Core i сім чотирнадцять сімсот K продаються за шістсот сорок два долари, а Core i п'ять чотирнадцять шістсот K за чотириста вісімдесят. На регіональному рівні можна з упевненістю сказати, що ціни на процесори чотирнадцятого покоління в Японії на сьогоднішній день є найвищими, і це також пов'язано з високими податками, які застосовуються до електроніки в регіоні. Однак, оскільки Intel на даний момент не розкрила рекомендованих роздрібних цін, то слід очікувати, що це не остаточна ціна і можна сподіватися на її зниження. Поки що не ясно, чи буде оновлення на нові моделі Refresh хорошим вибором, оскільки такі фактори, як відповідна ціна та продуктивність, ще не розкриті.
Більше року на ринку пам'яті як DRAM, так і NAND спостерігалося зниження цін. Аналітики обумовлювали це надлишком пропозицій на тлі зниженого попиту. Декілька місяців тому повідомлялося, що ситуація стабілізується, зниження цін сповільнюється, а тепер вони потроху почали зростати. Насамперед про це свідчить зростання прибутку виробників пам'яті та пов'язаних з ними компаній, як протягом вересня, так і загалом за підсумками третього кварталу дві тисячі двадцять третього року. Наприклад, Phison відзвітувала про зростання виторгу на двадцять п'ять відсотків щодо серпня та на чотири відсотки щодо аналогічного періоду минулого року. Adata має зростання на шістнадцять з половиною відсотків за квартал і на приголомшливі сто тринадцять відсотків у річному обчисленні. У Winbond, яка в основному орієнтована на спеціальні мікросхеми пам'яті, зростання на п'ять цілих три десятих відсотка за вересень, але спад майже на вісім відсотків відносно минулого року. Керівник Adata наголосив на ознаках відродження галузі. Він очікує, що контрактні ціни на чіпи типу DRAM і NAND зростуть на десять-п'ятнадцять відсотків протягом четвертого кварталу і далі збережуть висхідну тенденцію. Навесні дві тисячі сімнадцятого відбувся випуск перших процесорів A M D Ryzen і дебют на масовому ринку платформи A M чотири. Незважаючи на те, що A M D та її партнери, здається, вступили в поважну еру за стандартами комп'ютерного обладнання, вони не поспішають відмовлятися від цієї платформи. Іноземні колеги відзначили, що навіть для материнських плат з наборами логіки A M D трьохсотої серії регулярно випускаються оновлення прошивки U E F I та покращення безпеки з новими версіями AGESA. Власники материнок A M D X триста сімдесят, B триста п'ятдесят та A триста двадцять, придбаних понад шість років тому, можуть легко оновитися на процесори Zen три із технологією три D V-Cache, що значно покращує продуктивність П К. Зокрема, шестиядерна модель Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс три D була випущена лише кілька місяців тому, щоправда, офіційно є ексклюзивом американського рітейлера Micro Center. Тим часом платформа L G A одинадцять п'ятдесят один V два від Intel також дебютувала в дві тисячі сімнадцятому році, але не отримувала жодних оновлень з дві тисячі двадцять першого року. Виробники материнських плат більше не працюють над оновленнями прошивок, включаючи виправлення безпеки, а сама Intel з того часу перейшла на L G A тисяча двісті та потім на L G A тисяча сімсот. Наступного року C P U Core перебазується на сокет L G A вісімнадцять п'ятдесят один, а A M D пообіцяла, що платформа A M п'ять буде такою ж довгоживучою, як і A M чотири. Компанія Logitech представила ігрову мишу G п'ятсот два X Plus Millennium Falcon Edition, присвячену сорокаріччю фільму «Зоряні війни. Епізод шість. Повернення джедая». Верхню частину корпусу новинки виконано у стилі Сокола Тисячоліття, космічного корабля із Всесвіту Зоряних воєн, на якому літали Хан Соло та Чубака. У плані функціональності новинка повністю ідентична стандартній версії G п'ятсот два X Plus. Відрізняє її виключно зовнішній вигляд, який доповнюється червоною та сірою кнопками у верхній частині корпусу. Для фанатів кіновсесвіту також будуть доступні ліцензовані килимки G вісімсот сорок X L Closed Gaming Mousepad у версіях Battle of Endor та Darth Vader.
Що стосується самої миші, її основою є фірмовий оптичний сенсор Logitech Hero двадцять п'ять K. У конструкції передбачено дев'ять програмованих кнопок, гібридні оптико-механічні перемикачі Lightforce, кнопки регулювання чутливості сенсора та коліщатко прокрутки, що вільно обертається. Реалізовано підтримку технології Lightspeed, яка забезпечує практично повну відсутність затримок. Миша оснащена ар джі бі підсвіткою, яка для джі п'ятсот два ікс Plus є опціональною, оскільки у продажу також доступна версія без підсвітки. Стати власником тематичної ігрової миші Logitech джі п'ятсот два ікс Plus Millennium Falcon Edition можна за сто шістдесят доларів. Що стосується килимків Battle of Endor і Darth Vader, то кожен з них обійдеться у п'ятдесят доларів. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Варіанту в стилістиці "Зоряних воєн" немає, але ми бачимо, що ціни на мишу Logitech джі п'ятсот двадцять ікс Plus перебувають в інтервалі чотири тисячі п'ятсот — сім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до трохи дешевшої моделі Logitech джі п'ятсот двадцять ікс Lightspeed. Обидва товари можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку комп'ютерних мишок можна відсортувати за максимальним ді пі ай сенсора, кількістю кнопок, вагою та іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Компанія Asus випустила нову карту розширення для твердотілих накопичувачів Asus Hyper M два ікс шістнадцять Gen п'ять пі сі Express п'ять нуль чотири нуль. Карта дозволяє встановити до чотирьох ес ес ді ен ві ем і ем два. Підтримуються накопичувачі формату двадцять два сорок два, двадцять два шістдесят, двадцять два вісімдесят та двадцять два сто десять. Для живлення у плати є шестиконтактний роз'єм, зверху диски прикриваються кожухом і обдуваються вентилятором, тому проблем із охолодженням не повинно бути. В Asus заявляють, що Hyper M два ікс шістнадцять Gen п'ять Card здатна забезпечити пропускну здатність до п'ятсот дванадцяти гігабіт на секунду при встановленні чотирьох накопичувачів пі сі Express п'ять нуль, що працюють у режимі RAID. Нова карта розширення буде коштувати вісімдесят доларів і з'явиться на ринку протягом двох тижнів. Asus не єдина компанія, що пропонує подібні карти розширення, аналогічні варіанти є в асортименті Sabrent. Компанія Samsung зібралася збільшити обсяг виробництва оперативної пам'яті ді ді ар п'ять. Протягом тривалого проміжку часу попит був на мінімальному рівні. У П К перехід на пам'ять ді ді ар п'ять відбувається повільно через високі ціни, але ситуація поступово покращується. Тепер Samsung нарощує обсяги виробництва схем керування живленням, необхідних для ді ді ар п'ять. Південнокорейський виробник розраховує побачити збільшення темпів розповсюдження пам'яті ді ді ар п'ять протягом найближчих місяців.
Компанії Intel та A M D у процесорах нового покоління використовують пам'ять як D D R п'ять, так і D D R чотири. Наступного року A M D випустить процесори A P U Ryzen вісім тисяч для настільних П К та Strix Hawk Point для ноутбуків з підтримкою виключно пам'яті D D R п'ять. Внаслідок цього попит на D D R чотири повинен почати знижуватися. У серверному сегменті поширення D D R п'ять також має прискорюватись, оскільки процесори Intel Xeon п'ятого покоління Emerald Rapids підтримуватимуть лише таку пам'ять. Зменшення різниці у цінах між D D R чотири та D D R п'ять також сприятиме підвищенню продажів. Схоже, компанія Microsoft має великі плани на власні чіпи у різних сегментах. Раніше ми вже чули, що компанія хоче створити власні платформи для своїх ноутбуків Surface. Тепер повідомляється, що вже в листопаді Microsoft представить власні чіпи для роботи зі штучним інтелектом. Ймовірно, анонс має відбутися на конференції Microsoft Ignite, яка відбудеться з чотирнадцятого по сімнадцяте листопада. Власне рішення Microsoft дозволить компанії зменшити залежність від Nvidia. До того ж, прискорювачі Nvidia H сто та A сто наразі перебувають у величезному дефіциті, і найближчим часом проблема не вирішиться. Власна розробка Microsoft має кодове ім'я Athena, і це рішення нібито зможе зрівнятися чи навіть перевершити прискорювачі Nvidia. Китайська компанія GeekStar анонсувала відеокарту власного виробництва J H дев'ятсот двадцять, яка, за словами виробника, повинна бути швидшою, ніж GeForce G T X десять п'ятдесят. Так, це не бозна який рівень, але все-таки мова про повністю китайську розробку. До того ж T D P тут складає смішні тридцять ват. При цьому, нагадаємо, величезна M T T S вісімдесят далеко не завжди може випередити G T X десять п'ятдесят, але споживає двісті п'ятдесят ват. На жаль, подробиць про G P U немає. У попередніх моделях GeekStar використовувалися графічні процесори компанії Jinjiawei, так що, можливо, у випадку J H дев'ятсот двадцять все так само. Про саму ж відеокарту відомо, що вона характеризується продуктивністю в одна ціла дві десятих терафлопс і має чотири гігабайти відеопам'яті G D D R шість з шістдесятичотирибітною шиною. Адаптер підтримує Vulkan один крапка один, OpenGL чотири крапка нуль, а ось про підтримку DirectX не згадується. Відеокарта також підтримує кодування у форматах H двісті шістдесят п'ять та H двісті шістдесят чотири з підтримкою до чотирьох дисплеїв чотири ка шістдесят кадрів. А ще новинка дуже компактна, довжина складає всього сто сімдесят три міліметри. Виробник каже, що новинка буде дуже дешевою і вийде наприкінці цього місяця, а додатковим плюсом буде підтримка технології A M D F S R. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.